Дуже часто кадебісти вдавалися до вербування саме жінок, до дружин повстанців. Особливо їх цікавили вербування жінок повстанських ватажків, аби своїми щупальцями дізнатися щось дуже важливо. І, зокрема, розповім про Марію Савчин, псевдо Марічка, якій довелось пережити таке, я би сказала, навіть таку до певної міри тортуру від тих кадебістів. Вона була дружиною полковника Василя Галаси, прізвище, прізвисько його Орлан. І, власне, коли вдруге заарештували кагебісти Марію Савчин, вона вирішила вести подвійну гру і заявила, що готова до співпраці. У своїх спогадах «Тисяча доріг» повстан... повстанка досить ретельно описала, які завдання їй давали вербувальники. Зокрема, я її зацитую, і насправді це дуже моторошно це все усвідомлювати. Їй казали кадебісти таким чином, кадебісти, тобто росіяни, вплинь на нього так, як може жінка, тобто вплинь на свого чоловіка, яким був повстанським ватажком, вочевидь володів величезною кількістю інформації, яка була потрібна ворогові. Вплинь на нього так, як може жінка, коли вона постарається. Даємо вам реченець. Реченець, насправді, це дуже гарне слово, воно питомо українське. Зараз ми говоримо дедлайн, але дедлайн – це якраз є крайній термін, це є ось цей реченець. Даємо вам реченець перше березня. До того часу ти повинна вернутися до нас з відповіддю від Орлана. У вас дитина, тож твоя поїздка не повинна викликати жодної підозри. Як він згодиться на нашу пропозицію, тоді опрацюємо план, у який спосіб втримувати з ним контакт. Нехай він сам подасть свої думки, і ми вже домовимось. Якщо це зробите, забезпечимо вас гарною квартирою. Тобто, що обіцяли росіяни? Власне, гарну квартиру, комфортне життя. Вас гарною квартирою та влаштуємо на працю. Будете собі жити і не бракуватиме вам пташиного молока, кажуть вони дружині повстанського ватажка Василю Галасі. Коли ж Василь не згодиться, то залишить тебе біля себе в бункері. Може проживати ще рік-два, а в кінці все одно знайдемо вас і вб'ємо. Зрозумійте, що ви всі приречені на смерть, а ми ось даємо вам нагоду жити, казали росіяни. І знову ж таки приречені на смерть тільки вони, тому що українці відновили свою державу. І, власне, завдяки і Марії Савчин, зокрема, і Василю Галасі.